Можна тут зупинити, мріяли скуштувати паризький круасан.
Пречудовий вибір. Це найкраща пекарня Парижа. Мої діти обожнюють їхні круасани.
Пощастило, щойно з духовки.
Вибач, я затрималася. Ось яблука.
А дівчата, з вами все гаразд?
Ні-ні, усе добре.
Пробач, пробач, пробач.
Це я мушу спитати, чи ти у порядку. Оце був політ.
<laughs> Не переймайся. Я у нормі, дякую. Я незграбна і вже звикла. Якщо подумати, я часто падаю. Обличчям об землю, валюся з ніг, падаю з ліжка, впадаю у вічі і за деким. Вибач за це, що мені зробити?
Нічого, не хвилюйся.
Та ні. Мамо, запакуй ще десяток круасанів для...
Зоя.
Привіт, Зоя. Я ходяча катастрофа. <laughs> У тебе такий акцент дуже милий.
А я з Нью-Йорка.
Ого, круто! А що робиш у Парижі?
Я е, до родичів приїхала.
Ну, тоді щасти тобі. Неважливо, де ти, якщо ти з близькими, то ти вже, вважаю, дома.
О, пробач.
Ого, кльові у тебе снікерси. Ти сама розмалювала?
Так, щоб писати милі речі, які мені казали люди, щоб завжди про них пам'ятати.
Тут лише один напис.
У мене лише один друг.
Оу. Якщо ти сьогодні ввечері не дуже зайнята, мої друзі грають концерт біля річки. Дам тобі свій номер.
Я дам тобі свій, якщо хочеш.
Тут я його точно не загублю.
Бувай.
Тоді до вечора.
Ось, візьміть діткам.
Дякую, та може залиште родичам.
Ні, вони більше гостре люблять.
Дякую, панно. Гарного відпочинку.
Вітаю, мадмозель Зоя. Прошу за мною. Pardon-moi, мадам, ваша донька мадмозель Зоя прибула.
Зої, у, жахливий вигляд. Мабуть, політ був важкий.
Хтось у економ-класі е, смердів огидним одеколоном, а стюардеси не хотіли відчинити, щоб провітрити салон.
Невже твій батько не замовив приватний літак для тебе, такий зайнятий, як завжди? Чудово, що ти житимеш із нами в Парижі, та що не так із приватною школою знов?
Я... я знайшла таргана в шафці, ти уявляєш?
Ну, нічого, Люба. Жан Квентін, проведи її до сестри.
Хм, що ж, ти в нас Зоя. Білявка, очі сині. Добре, поки відповідаєш сімейним стандартам. Годися на роль сестри, хоча б зовнішньо. Телефон? О, чохол треба змінити. На золотий чи срібний? О, це ще що? Бачиш? Коштують, як усе життя. А в житті є чемпіони та невдахи. Перші носять ці туфлі на тендітних ніжках, поки невдахи скніють, як підніжки. Що, хочеш? А-а-а-а! Хочеш бути чемпіонкою і членом цієї сім'ї, маєш заслужити це місце.